Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Говоримо про виклики сучасної війни і про те, як українці протистоять нашому ворогу, і про наших чудових і славних інженерів, і про ППО в тому числі. Разом із нами на зв'язку Ігор Бєлов, власник компанії виробника симуляторів вогневої підтримки PSS by Logic. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Так, пане Ігоре, для людей цивільних, для людей, які після обстрілів і після тривог пишуть «дякуємо котикам з ППО», розкажіть, що таке, по-перше, ось цей симулятор вогневої підготовки.
Підготовки.
Для чого він, що він робить і яку роль він грає?
Симулятор вогневої підготовки дозволяє нашим бійцям отримувати тренування з різноманітних видів зброї, у тому числі у нас є окрема зброя, за допомогою якої винищують шахедів на базі кулеметів. І саме за допомогою таких симуляторів можна тренуватися, стріляти без витрати боєкомплекту і будуючи певні сценарії бойових дій саме під час тренування. Це дуже ефективно, безпечно і хлопцям дуже допомагає.
Зрозуміло. Гаразд. Тепер, <clears throat> якщо ми говоримо про, ось я проанонсувала, поговоримо про виклики сучасної війни, то ось тут хочеться зрозуміти, а як, чи можемо ми зараз собі дозволити економити витрати на навчання військових і чи взагалі це зараз доцільно?
Я думаю, що ми повинні робити все можливе, щоб робити тренування максимально ефективно. І ураховуючи те, що західні партнери нам надали багато видів різного озброєння, наприклад, протитанкова зброя в нас, в наших бійців в наявності більш 10 типів, і з кожною потрібно познайомитися, тому що є ситуації, коли бійці мають зброю, але не вміють її користуватися. І щоб тренуватися, користуватися різними типами зброї, ми можемо це робити тільки в режимі симуляції, щоб не витрачати боєкомплект і робити це якомога скоріше, безпечніше, ефективніше тощо.
Угу. Гаразд. Якщо ми говоримо про проблематику у навчанні військових, ми чули, що і деякі ухилянти кажуть, що, мовляв, погано вчать, немає часу, немає обладнання. Коли ми говоримо про витрати на традиційну підготовку, про боєприпаси, про техніку, про пальне, скільки може коштувати один постріл і взагалі які найбільш такі вагомі проблеми ви бачите в цьому?
Ну, потрібно сказати, що витрати на постріл може корелюватися в залежності від типів озброєння, яке використовується. Наприклад, постріл з НЛО, який такий на слуху, да, коштує приблизно 30 тисяч доларів один постріл. Якщо ми будемо казати постріл з Джавеліну, буде коштувати сотні тисяч доларів. І з боку цього вже можна зрозуміти, що якщо один боєць дозволить собі, ну, по декілька разів зробити постріл з різних видів зброї, це, ну, неможливо навіть в Сполучених Штатах тренувати таким чином бійців. Це просто не вкладається в бюджет, який використовується для тренування. Тому потрібні альтернативи. Саме такою альтернативою є симулятор, наш, який ми розробили, команда PSS by Logic 7. Це симулятор, який складається з двох частин. Перша частина – це ми називаємо залізна частина або хардварна частина. Це саме макет зброї, який виглядає справжньо як реальна зброя. Тобто він зовнішньо виглядає, він на вигляд такий саме, по вазі, по органах керування. Тобто, коли боєць бере цей макет, він відчуває те саме, що він відчуває, користуючись реальною зброєю. Це важливо, щоб він тренував м'язову пам'ять. І друга частина – це софтварна частина, тобто програмна частина, де ми відтворюємо певні сценарії бойових дій, і ми можемо відтворити будь-які варіанти мішені, такі як там танки, літаки, ракети, крилаті, шахеди, будь-що. І саме за допомогою таких сценаріїв, і включаючи те, що, враховуючи те, що в цій програмі вже імплементована балістика і математика, тобто поведінка куль та снарядів як в реальної зброї, ми отримуємо досить імерсивну систему, яка майже повторює те, що відбувається в справжньому бої. З урахуванням допоміжних ефектів звукових, світлових, можемо відтворити таким чином, щоб боєць відчував те саме, що він відчуває, користуючись реальною зброєю. Таким чином ми отримуємо і ефект швидкості тренування бійців, тому що ми знаємо, що нам потрібно тренувати багато, багато кількість мобілізованих бійців. І з іншого боку, ми отримуємо максимально наближену до реальної ситуації, то після такого тренування, коли боєць бере зброю справжню і працює з реальною зброєю, він вже розуміє, як воно буде себе вести в різноманітних ситуаціях. Мені здається, Та ми маємо певні відгуки від бійців, що це дуже доцільно.
Угу.
Ну, крім того, от хлопці зі 101-ї бригади нещодавно збили за допомогою кулемету М2, збили Браунінг М2, збили крилату ракету, що вважається майже, майже неможливим. От, і вони казали, що тренувалися саме на наших тренажерів, і це допомогло їм збити ракету. Я би не сказав, що саме це їм допомогло, це багато факторів і їх професійність, але тренування складає в цьому досить важливу частину. Це добре, що такі тренажери допомагають сьогодні бійцям робити свою роботу краще.
Окей, Ігоре, відгуки від військових є, відгуки від ми бачимо результати того, коли люди тренуються на тренажерах. А чи є запит держави на ваші тренажери? Можливо, на вас виходили навіть міжнародні партнери. От що з цим, як багато потребує наша держава таких тренажерів, як багато ви можете поставити, як багато запросили вже, і чи зацікавились цим наші міжнародні партнери?
Потрібно сказати, що ми почали робити розробки тренажерів як волонтери, коли почалося повномасштабне вторгнення. От тоді дуже гостро стояла ситуація про те, що немає боєкомплекту в навчальних частинах, бо вони дуже, кількість їх дуже, дуже, дуже мала, і ми їздили по частинах як волонтери, надавали можливість бійцям тренуватися за допомогою тренажерів. І побачили, що це ефективно. Бійці просили розробити інші види зброї, які приходили тоді активно від наших західних партнерів. І ми таким чином додавали до нашої системи різноманітні види зброї, такі як NLAW, Javelin, АТ-4, Матадор, Панцерфауст, Карл Густав, Стінгер, Ігла, Стріла, будь-які інші ПЗРК. І сьогодні останній тренажер, який ми розробили, і додаємо до нього певні функції, це тренажер по знищенню шахедів, теж з різноманітними видами зброї. І такі запити були все більше і більше, коли бійці зрозуміли, що потрібно такі тренажери, як інструмент, мати постійно для використання, бо ми не могли водночасно бути всюди, то почалися замовлення. Спочатку це були замовлення від конкретних військових частин. Ми знаємо, що військові частини можуть приймати рішення про закупівлі потрібних їм інструментів для користування. Да? Ми пройшли вже кодифікацію, тобто ми маємо код України, код НАТО, кодифіковані по стандартам НАТО. І це говорить про те, що такі тренажери можна ставити на озброєння в Україні і в країнах НАТО. Це дуже важливо для саме централізованого державного замовлення. І наразі ми працюємо над формуванням потреби певної всієї країни, і саме щоб зробити це централізоване державне замовлення і зробити саме такі симулятори частиною підготовки вогневої та тактичної підготовки бійців. Нам, слава Богу, нам не потрібно сьогодні це доводити. Військові розуміють потребу цього інструмента і готові замовляти. І по-третє, це, звісно, фонди і також зовнішні партнери, західні партнери, компанії, які фінансують різноманітні проекти, що допомагає виробляти такі тренажери і постачати їх до військових частин. Ну, попереднього року в нас були десятки і десятки замовлень, і це дуже добре, бо сам тренажер має окупність там два постріли з деяких видів зброї, з деяких видів зброї навіть одного пострілу не потрібно робити, щоб досягнути окупності. От у нас є така певна цифра від однієї з бригад, що вони за 8 місяців користування зекономили 1700 разів від вартості цього тренажеру.
Це така вагома цифра. Добре, Ігоре, коли ми говоримо про розробки наших інженерів, власне, це відзначають і наші міжнародні партнери, і ми самі для себе відзначаємо, що у нас з'являється і паляниця, і пекло, і трембіта. Хочеться побачити і трембіту, щоб вона десь здійснила те, про що пишуть засоби масової інформації. Але ми розуміємо, що ворог так само не стоїть на місці, і от він також вдосконалює і свої шахеди, і свою якусь техніку військову. А чи це також враховується при розробці ось цих симуляторів, чи ви їх видозмінюєте, чи є можливість видозмінити, покращити, апгрейд зробити?
Ну, звісно, сьогодні в нас працює більше ніж 100 людей в команді, і левова частина цієї цифри – це саме хардверні інженери і софтверні інженери, тобто програмісти, які постійно підтримують програмне забезпечення, роблять його краще, не тільки роблять нові розробки нових типів зброї, що теж відбувається, але й додають функції. За рахунок того, що в нас є стаціонарні майданчики, де бійці можуть безкоштовно проводити навчання з попереднім записом, такий запис у нас на 2-3 тижні вперед, ми можемо отримувати певний фідбек, як працює наші симулятори і що потрібно додати, щоб зробити їх роботу ще більш ефективним. За допомогою таких відгуків постійних, а також спілкуванням з військовими, які працюють на фронті, ми можемо додавати певні функції, що кожен день робить тренажери кращими, ефективнішими. Ну, у нас є ще мобільні групи, які їздять по Україні, бо такі тренажери, які ми будуємо, вони є мобільними також, тобто вони можуть вміститися в пікап і розташуватися будь-де, навіть в невеличкому приміщенні, і вже тренувати бійців, чим ми активно займаємося з початку повномасштабного вторгнення. Більш ніж 70 тисяч бійців таким чином безкоштовно пройшли тренування. У нас є постійний фідбек. І такі фідбеки також прилітають, коли щось змінюється з боку ведення дій ворога. Тобто, наприклад, нещодавно ракети почали викидувати теплові ловушки, які направлені проти роботи ППО. А також це впливає на роботу з ПЗРК «Стінгер», «Ігла», «Перун», які використовують наші бійці. І ми зробили певну вправу, як ракета викидує такі теплові ловушки, щоб бійці могли тренуватися з урахуванням зміни цієї ситуації, тобто з додаванням такого елементу. І це досить, досить потужна історія, тому що можна відпрацювати будь-що, що досить затратно з боку ворога, а ми будемо тренуватися і до того готові вже на етапі тренування.
Ігоре, я вам дякую і за те, що ви нам про це розповіли, і за цю розробку.
Дякую.
Звичайно, що і тут, знаєте, вчергове треба нагадати кожному українцю, кожному громадянину України, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, треба допомагати, треба донатити. І ось треба долучатися, в тому числі до таких розробок. Я вам дуже дякую. Ігор Бєлов, власник компанії виробника симуляторів вогневої підтримки PSS by Logics, був разом із нами на зв'язку. Напишіть свої думки стосовно того, що ви, як ви це бачите, що ви про це знаєте, можливо, ви вже про це чули. Поставте свою вподобайку, підпишіться на канал. Ну і я дякую вам за розмову.
Дякую дуже.
До зустрічі.